Чарівного дня, шановні українці. Отримав посилку і покажу вам, як пакує розплідник Київсад. Я в них вже неодноразово беру рослини і все приживається. Пакують завжди гарно. Тут приїхали два персика і одна хурма. Персик Топ-Світ ранній і персик Сатурн пізній, інжирний. Топ-Світ – це дуже солодкий сорт, який має гарні смакові властивості і який гарно транспортується. Також стійкий до морозів. І хурма тут має бути дворічна. Я так думаю, що це велика така упаковка, тому що хурма велика. Зараз подивимося. Тут має бути відкрита коренева система. Бачу, що запакована в тирсі. От. Цікавить стан рослин, але у них ціни, що цікаво, трішки вищі, в принципі, на пару червонців, чим в інших сайтів виробників. От, але подобається тим, що рослини завжди в гарній якості. У них, до речі, можна пересорт купити рослин за низькою ціною завжди. Кому все одно який сорт, аби, тобто там всі сортові рослини, просто що буде невідомо. Тут я купляв сорти, а хурма, до речі, має бути Говерла. Це української селекції. Хурма, яка двісті п'ятдесят грам плоди має, досить крупні. І немає гіркоти, коли визріває. Там мене хтось в коментарях записував, запитував, чому хурма хвилюється, в когось посадив, а не розпускається, мов вже квітень місяць, а вони сплять. А не розпускається вона тому, особливо якщо ще молоді пагони, що хурма розпускається на початку травня. І тоді її потрібно гарно в травні поливати, щоб вона гарно пішла в ріст. Так, давайте мені дві руки потрібно, я зараз це все діло розпакую. І тоді покажу вам вже фінальний результат цих рослин. Але корінь вже бачу, що корінь кореневище і корінь гарний. І так, розпакував я саджанці з Київсаду. Персики дуже великі, потужні. Ось це у нас персик Шугар Тайм. От, е, солодкий час, дуже солодкий, транспортабельний. А це Сатурн. Сатурн бачу навіть з квітами перецвів. От такий саджанець.
Це в нас Сатурн. А ну перевіримо, чи сорт. Так, Сатурн. Це інжирний пізній персик, Шугар Тайм ранній персик. От. А це, це в нас щепа хурма Говерла. Так, це в нас щепа хурми. Ну, дайте бруньки гляну. Ну, лоза жива, гнучка і бруньки. <clears throat> Бруньки хороші. Так, ну, будемо саджати. Коренева система тут потужна, тут потужна, тут трішки замин є, але камбій заростає. Ну, видно, що персик живий, активний. Хурми гарна коренева система. І цього персика також. Добре. Будемо садити.